Код нації – так називають українську вишиванку. І це не просто красиві слова. Із прадавніх часів вишиванка була для українців не просто одягом. У ній були зашифровані сакральні символи, які зберігають історію народу, його ідентичність. Сьогодні вишивка ніби стародавній літопис, через який можна доторкнутися до історії та культури кожного куточка України. Знавці вишиванки переконують, що символіка елементів вишиванки має дуже сильний вплив на життя того, хто її носить. Геометричні візерунки позначають стихії природи та родючість землі, а рослинні та квіткові орнаменти здавна символізують сімейне щастя, материнську любов. Тваринні мотиви рідкісніші і часто значення зашифрованого зображення конкретної тварини на конкретній вишиванці знала лише вишивальниця. Проте були й загально прийняті символи. Півень – захист від зла, лелека – оберіг немовлят, чайка – самотність та бідність, павичі – символ весілля, а голуби – неба та миру. Символічними є не тільки відтінки та форми вишиванки, а й полотно та його колір. Традиційно вважали, що білосніжний колір означає чистоту, червоний символізує життєву силу, зелений – природу та спокій, а чорний – смуток і тугу. Найчастіше одягали білі вишиванки. Вони додавали життєрадісності, а чорна вишиванка слугувала для часу посту та жалоби. Здавна українська вишиванка служила як прикрасою, так і оберегом, а ще й своєрідним документом, за яким можна було визначити, з яких країв родом власник вишиванки. Кожен регіон України, а іноді навіть окреме село, має свою особливу вишивку, яка відрізняється від інших технікою та орнаментом. Вишиванки Вінниччини мали багатокольорову гаму. На кожній сорочці можна побачити у візерунках певний домінуючий колір. Тут майстерно поєднували ледь не всі техніки та стилі відображення елементів: низь, хрестик, вишивка розписом, мастилання, вирізування, різноманітні види мережок. Контурними швами обрамляли та з'єднували окремі орнаменти на сорочці. Для Волині характерним є ритмічне повторення різних геометричних фігур – зірок, ромбів, ламаних ліній. Дрібні елементи, що вписувались один в одний, переплітаючись, утворювали гармонійний візерунок. З усіх кольорів переважав червоний, також вишивали синім і чорним.
Суто західноволинським прийомом було розміщення вузької смужки вишивки на згині рукава при манжеті. Крім хрестика, поширеним було занизування – дуже давня техніка, що імітує човникове ткацтво, створюючи чіткі та прості композиції. Стародавніми класичними техніками на Дніпропетровщині було вишиття низзю та ажурними мережками. Вишивки хрестиком здебільшого геометричні, а також рослинні, що набули геометричного характеру. Манжети рукавів та виріз горловини вишивали кольоровими нитками та чорним плисом. У чоловічій вишитій сорочці переважали червоний та чорний кольори. На Донеччині вишивки вирізняються теплою гамою кольорів. У них багато сонця, більше червоного кольору, ніж чорного. Орнаменти яскраві, чорно-червоні на світлому тлі. Якщо були рослинні мотиви, то це пишні квіти, цілі букети й дерева. Зображали й птахів. Тут вишивали різними техніками, окрім хіба що яворівки і низинки. Кольори ниток, якими вишивали жіночі й чоловічі сорочки, традиційно червоний, чорний і білий. Оздоблювали вишиванки мережкою та вирізуванням. Техніки, які використовували на Житомирщині, найчастіше це занизування та дрібний хрестик. З кольорів – поєднання синього із червоним та чорним. З геометричних фігур найпоширенішими були хрести, ромби, круги, зигзаги та особливо розетки. Ці фігури мали глибоке символічне значення, а оздоблена ними сорочка мала захищати господаря від негативного впливу. Та не менш тут популярні квітково-рослинні орнаменти, найдавніші барвінок і берізка, далі хміль, виноград, грушки, яблучка, листочки. Вишивка Закарпаття дуже різнобарвна та густа. Традиційними тут були більше десятка кольорів. Чи не кожне село тут мало свою улюблену гаму – від чорно-фіолетової та вишневої до зелено-голубої. Найпоширеніші техніки – низинка, кучерявий стіб, пряма та коса гладь, основні фігури – ромб, який прикрашався іншими елементами, і так звані кривульки – зигзаги. Найдавніша закарпатська вишивка – це геометричні форми, та вже у ХХ столітті сюди проникають рослинні мотиви. Відомою на всю Україну була чоловіча так звана чумацька сорочка із Запорізької області з широкими рукавами, які служили своєрідним прапором для подачі сигналу при переправі через дніпровські пороги. Чумацькі сорочки завжди добірно вишивалися, комір здебільшого лиштвою, пазуха вирізуванням, а рукава вирізуванням з лиштвою.
У Запорізькій області використовували всі основні геометричні фігури та їхні поєднання: кола, символи сонця, всередині яких розміщуються розетки, складені з ромбів. Ромби можуть бути однією фігурою та поділені на частини, також з крапками посередині. Вишивки Івано-Франківщини прикрашають чіткі геометричні фігури, які часто з'єднуються в одну широку лінію, утворюючи динамічний орнамент. Старовинними місцевими техніками є колення і кручення, які є досить складними у виконанні. Тут завжди пишно декорували рукави. На одній сорочці поєднували багато технік вишивання – від білих по білому до писаних, суцільно замальованих нитками елементів. Місцеві майстрині також помітили, що якщо стібки того самого кольору укладати у протилежних напрямках, колір нитки набуває двох різних відтінків, чим збагачує саму вишивку. На Київщині переважали рослинні мотиви – грона винограду, гілочки з ягодами, квіти, шишки хмелю. Також простежується прихильність до мотиву зірка, трапляються ромби й квадрати. Основний колір вишивок – червоний, а чорний лише підкреслює малюнок, обрамляючи його. У цьому регіоні використовувалися різні техніки вишивання – хрестик, мережки, гладь і набірування. На старовинних вишивках Кіровоградщини збереглась символіка ранніх землеробів. Образ великої богині, якій поклонялись трипільці, зображався у вигляді пташки і світового дерева. Пізніше поширеними були пишні різнобарвні рослинно-геометризовані орнаментальні мотиви з вазонами, квітами, листям, бутонами. Оригінальним був шов під назвою «Солов'їні вічка», коли на полотні виколювались дірочки. Особливістю луганських вишивок є поліхромні візерунки, виконані хрестиком, грубою ниткою, завдяки чому створюється враження рельєфності. Традиційним є поєднання різних за фактурою ниток, що також додає рельєфності візерунку. Тут здавна вишивали хрестом і гладдю. Львівська вишивка має свою особливість – білий простір між елементами малюнка, завдяки чому сорочка виглядає прозорою і легкою. Львівські вишивки виконані переважно хрестиком та стебнівкою і нагадують тонке мереживо. Дрібна павутинка квіток чорного кольору, поєднаного із червоним, жовтим, зеленим та синім. Яворівський район мав свою унікальну техніку. Дрібні елементи складали з окремих фігурок – сосонок, клинців, кривульок, вишитих різнобарвними нитками – блакитною, синьою і зеленою. У жіночих сорочках вишивали манжети рукавів та самі рукави. На грудях робили невеличкий виріз.
Жіночі сорочки Миколаївщини були особливими. Їх вирізняли чотирикутний виріз довкола шиї та вільні, без збору по зап'ясті рукави. На традиційних вишиванках були сильно стилізовані рослинні мотиви – це сосонки, дубове листя і шишки хмелю, різноманітні квіти та квітучі гілки. Не менш популярними були зооморфні мотиви. Традиційні одеські сорочки з пухликами шили з білої бавовняної тканини. Пухлик – це збирана тканина на рукаві трохи нижче плеча. Саме пухлик додає рукавам пишності та об'єму. Стоячий широкий комір густо збирали у дрібні зморшки, які оторочували тоненьким рубчиком. Верхній край рукавів призбирували, а нижню вишивали геометрично-рослинним візерунком у техніці хрестика. Основними кольорами були переважно червоний, чорний, синій та жовтий. Вузькою смужкою обробляли краї рукавів. Для полтавської вишивки характерна ніжна кольорова гама, пастельні тони. Найчастіше це вишиття білим по білому геометричних орнаментів, у народі асоціювалися з морозними візерунками, а також поєднання їх із рослинними. Щоб підсилити ефект, додавали нитки попелястих кольорів. Рідною для полтавчанок здавна була техніка лічильна гладь – лиштва. Жіночу полтавську вишиванку можна впізнати за дуже багатим, складним та водночас ніжним за кольорами, тонким оздобленням рукавів. Рослинний і геометричний орнаменти в цьому регіоні об'єднуються. Улюблені рослинні мотиви – гілка або зламане дерево та хміль. Основні геометричні мотиви – хрест, ромб, трикутник, зірки. У вишивці Рівненщини домінували прості геометричні візерунки червоного кольору з добавкою синього. Жіночі сорочки часто вишиваються тільки червоною заполоччю та дуже простим орнаментом, червоною ниткою на біло-сірому тлі льняної полотнини. Характерні вишивальні техніки – занизування, верхоплут і настилування. Вишивка цього регіону вишукано проста та чітка за композицією. Домінуючим є найдавніший монохромний одноколірний геометричний орнамент. Сорочки-вишиванки Сумщини переважно полтавського типу. Вишивка білими нитками гладдю, вирізуванням, набируванням, використання різних видів мережок. Характерні тут також багатокольорні візерунки. Це ніжне вишиття дрібним хрестиком і напівхрестиком, а також рельєфним грубою ниткою. Вишивали геометричні та рослинно-геометризовані взори. Серед зооморфних мотивів переважали птахи – орли, лебеді, качки, голуби.
У більшості районів Тернопільщини майстрині віддавали перевагу геометричним узорам, насичені темні кольори, особливо на Борщівщині, регіоні, який прославився на весь світ саме своїми унікальними вишиванками. Це зашиті повністю рукави із сильним переважанням чорного кольору, що символізує трагічні сторінки історії краю, а також поздовжні косі смуги з повторюваними елементами. Також мотив калини – один із улюблених на Тернопільщині. Ягідні галузки часто зображали між двома пташками. Типовою тут була вишивка вовняними нитками. Тернопільські візерунки чіткі, контрастні, з об'ємними елементами. Багатобарвну сорочку Харківщини вишивали товстою ниткою, завдяки чому орнамент набуває рельєфності. Особливості вишиванок є поліхромні візерунки, виконані напівхрестиком або хрестиком. Херсонщина – особливий край, де місцеві культурні традиції розвивалися в асиміляції з традиціями інших регіонів України. З кінця XVIII століття на територію колишньої Херсонської губернії прибували переселенці з Київщини, Чернігівщини, Полтавщини. Оселяючись тут, вони знайомились із місцевою культурою, звичаями, мистецтвом, ремеслами і ділилися своїми. Це відобразилося і в вишивці. Херсонські традиційні орнаменти увібрали особливості різних культур. Херсонські сорочки виготовлялися переважно під впливом традицій Київщини та Полтавщини, звідки сюди прибувало найбільше людей. Сорочки, виготовлені під впливом полтавської вишивки, дуже гарні й вишукані. Це й однотонні вишиванки білим по білому, і сорочки, вишиті нитками пастельних кольорів. Є вишиванки, оздоблені червоними та чорними нитками, в яких застосовується поєднання геометричного та рослинного орнаментів з використанням стародавніх символів – хрестів, сварг, ромбів, зображення дерева життя. У сорочках степової Херсонщини переважає рослинний орнамент з домінуванням жовтого, блакитного, зеленого та червоного кольорів. В орнаментах подільських вишивок переважає один колір – чорний з великим або меншим украпленням червоного, синього, жовтого або зеленого. Найпоширеніші одноколірні червоні і чорні вишиванки, рідше дво- і триколірні. Для Хмельниччини характерною була техніка вирізування. Геометричний орнамент із простих, прямих, скісних, ламаних, зубчатих ліній виконувався у техніці низь.
На Черкащині дуже красива витончена вишивка, яка потребувала неабиякого вміння та великих затрат часу. Дрібні стібки утворювали складний, переважно геометричний візерунок. Для вишивок цього регіону характерним є рослинний орнамент, який складається з грон винограду, ягід, невеличких квіточок, а також горизонтальне розміщення узорних червоних ліній на рукавах, а в деяких селах додають також золотистий відтінок. Найдавніші зразки вишивок, знайдені на Буковині, були виконані одним кольором. Зооморфні мотиви вишивали білою гладдю чи дрібним хрестом, штапівкою, крученим швом. Використовували навіть срібні та золоті нитки, бісер, шовк, вовну, металеві блискітки. Поширені жовті та світло-зелені кольори. Буковинська вишиванка, що її в народі раніше часто іменували ляпанкою через велику кількість квітів, вишитих гладдю, є однією з найбільш урізноманітнених за кількістю фасонів і орнаментів. Окрім свого різноманіття та популярності, буковинські вишиванки можуть похизуватися тим, що вони найважчі в Україні, адже майже кожна буковинська вишиванка рясно прикрашена бісером. Особливими є вишиванки Чернігівщини. Вони поєднали у собі стримані мотиви Полтавщини та соковиті візерунки Київської області. Серед вишивки білим на білому з'являються червоні та чорні вкраплення. Характерними техніками є лічильна гладь, вирізування, виколювання, мережки, але на відміну від полтавських вишивок, у мережки є колір. Така мережка отримала назву «Чернігівське розшивання». Кримські татарки теж любили вишивати. Природно, що їхня вишивка відрізняється від більшості типових на материковій Україні. Важливими тут є контрасти, які можна побачити і на народному верхньому одязі. Вони часто використовують квітчасті орнаменти з ніжними кольорами, правильно підбираючи кожну квітку. Тож кожен регіон України може похвалитися своїми унікальними вишиванками, які відрізняються фасонами, кольором, способом вишивання, орнаментом і візерунками. Як і з початком цинічної російської збройної агресії в Криму та на сході України у 2014 році, так і після широкомасштабної збройної агресії та вторгнення Росії в Україну у 2022-му, українська вишита сорочка стала символом української сили, ознакою сміливості, сучасною зброєю проти ворога. Вона є символом української нескореності та свободи. Ми кожної миті боремося за те, щоб Україна мала свою ідентичність та національну пам'ять, за майбутнє вільної, незалежної нації та держави.
Сьогодні, боронячи Україну від рашизму, воїни змінили свої ошатні вишиванки на камуфляж. Головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний назвав військовий піксель на сьогодні українською вишиванкою. Багато військових одягають вишиті сорочки і вважають, що це є своєрідна вишита броня і захист. Для наших предків сама вишиванка вже була оберегом. Коли жінка вишиває сорочку, це не робиться швидко, вимагає і фізичних, і емоційних зусиль. Чи для дитини, чи чоловіка, вона закладає у неї щось добре, тому це завжди оберіг. Допоки українські жінки вишиватимуть сорочки, вкладаючи в них свою душу, а українські воїни одягатимуть їх, Україна непереможна.